Вони приходили у військкомати, а їм казали: "Почекайте". Вони збиралися і їхали на схід, поки політики думали. Вони виконували свій конституційний обов'язок, поки армія зволікала.
Спасибо местному населению за гостеприимство. Все мирно обошлось и домой.
Вони воювали. А тепер мусять доводити чиновникам, що це справді так, навіть ті, хто офіційно увійшов у склад МВС чи Збройних сил.
Я вже знаходжусь 2 роки, мене ще УБД немає. Я не знаю, коли воно буде. Коли відправляють документи в штаб КВДВ, то начальника штабу нема часу їх підписати. Але вже строєва служба і всі остальні органи, які не участвували в боях, вони вже його отримали. І люди на то дуже погано реагують, тому що мені кажуть мої бійці, що ми стоїмо на передку, захищаємо Україну, не пускаємо ворога, а всі ті, що сидять в тилу, вони вже отримали УБД, то бійці ще його не отримали.
Несправедливість, як міна, чекає, поки зачеплять. Ті, хто воював і воює, не можуть отримати статус учасника бойових дій. А ті, хто пороху не нюхав, його вже мають. Парламентарі поспіхом внесли зміни до законодавства, що додало хаосу.
Вот да, есть закон по оформлению добровольческих батальонов, но, как всегда, механизма нет. Вот закон есть, механизма нет. Звонят массово, звонят ребята из батальона «Шахтерск», вот который «Торнадо», «Миротворец», «Азов» обращается, «Донбасс» обращается, «Днепр-1» обращается. Это вот те добровольческие батальоны МВД, которые не могут оформиться на сегодняшний день.
Статус учасника бойових дій на січень 2016 року отримали понад 168 тисяч людей.